Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Цей тиждень був найважчим для української енергосистеми. Втім, енергетики прогнозують поліпшення ситуації після спадання спеки. Чи стануть графіки відключень менш жорсткими та що чекає на українців взимку?
Сьогодні ми вже бачимо певне покращення в енергосистемі.
У Запоріжжі продовжують перевіряти найпростіші укриття, де комісія працювала цього разу та чи виявили порушення. Вони загартовані вогнем та металом. двадцять першого липня в Україні відзначають День металурга. Як майстрів своєї справи вітали у Запоріжжі, дивіться далі.
Окремо хочу подякувати кожному з вас.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Близько четвертої години ранку ворог двічі підступно вдарив по житловій забудові центральної частини Чугуєва у Харківській області. Внаслідок атаки постраждали дев'ятеро людей, серед них чотирнадцятирічна дитина.
Перше влучання поряд з будинком. Згоріли дев'ять автомобілів. Пошкоджено скління вікон дев'ятиповерхового та п'ятиповерхового будинків, дах та скління вікон двоповерхового житлового будинку, два магазини. Внаслідок другого влучання пошкоджено адміністративні будівлі, скління недобудованої п'ятиповерхової будівлі, приватний будинок.
Вранці росіяни обстріляли з градів Білозерку, випустивши близько сорока снарядів. Станом на дванадцяту відомо про двох загиблих та п'ятьох травмованих. Внаслідок атаки пошкоджено майже шість десятків цивільних будівель.
З вибуховими травмами, контузією, уламковими пораненнями потилиці та стегна до лікарні доставили сорокатрирічного чоловіка. Також під удар російського безпілотника потрапила фельдшерка, котра допомагала потерпілим. У власній квартирі через ударну хвилю постраждала шістдесятидев'ятирічна медпрацівниця. Вона дістала контузію, струс головного мозку та вибухову травму. Місцеві жителі п'ятдесяти двох та тридцяти дев'яти років дістали контузію та вибухові травми. Потерпілим на місці надали необхідну меддопомогу.
Водночас вздовж майже всієї лінії зіткнення тривають бої. Наші воїни стримують ворожі атаки. Бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади показали, як нищать ворога за допомогою Б М П.
Росіяни завдали чотири авіаудари по Кам'янському, Лобковому та Роботиному. Під вогнем ворожої артилерії також була Успенівка та Степногірськ. Відомо про дев'ять пошкоджених будинків. На щастя, мирні жителі не постраждали.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста сорок сім ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. двадцять обстрілів ер ес зе ве накрили Роботине, Левадне та Гуляйполе. двісті сорок сім артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Новоданилівки, Малинівки, Левадного, Успенівки, Степногірська та Приморського.
За інформацією Запорізької обласної військової адміністрації, окупаційна влада посилює терор на тимчасово окупованій території області. У полон можуть забрати навіть за фото десятирічної давнини. З початку війни відкрито понад п'ятсот кримінальних проваджень через викрадення цивільних, зникають на ТОТ і українські діти.
Точна кількість цивільних, що перебувають у полоні на ТОТ, невідома. Маємо лише статистику від родичів, які погодилися заявити про знущання над їх близькими. Поневолюючи людей, ворог має кілька цілей – придушення спротиву, блокування інформації та залякування населення.
Водночас наші захисники з п'ятнадцятої бригади «Карадаг» знищують вщент позиції ворога на Запорізькому напрямку.
Ласкаво просимо до пекла, окупант.
Спека відступає, графіки будуть пом'якшені. Цей тиждень був найбільш складним для енергосистеми Запорізької області. Через пошкодження на енергооб'єктах та аномальну спеку вперше вимикали одночасно чотири черги. З дев'ятнадцятого липня ситуація стане кращою, зазначають Запоріжжяобленерго.
Сьогодні ми вже бачимо певне покращення в енергосистемі. Крім того, що збої в роботі обладнання були усунуті, енергетики, наші колеги з атомної генерації, вивели достроково з ремонту один з блоків. Звісно, він ще не працює на повну потужність, але все-таки обсяги генерації трохи зростають. Ну і плюс ми бачимо, що спека поступово йде на спад.
Окрім того, додалися й нові адреси у графіках. Зокрема, у п'ятій черзі це пов'язано із завершенням ремонтних робіт. Запоріжжяобленерго відреагували й на скарги мешканців щодо несправедливого відключення одних будинків, тоді як в інших світло є. Пояснюють, від'єднати будинки, що на одній лінії з критичною інфраструктурою, не завжди можливо. Окрім того, є й такі, які входять до черги, але через підготовку до осінньо-зимового сезону зараз зі світлом.
В нас є низка адрес, які входили до черги, в принципі, вони входять до черги і наразі. Але там ми проводимо регламентні роботи на нашому обладнанні з метою підготовки до осінньо-зимового сезону. Тимчасово вони не вимикаються, але це тимчасово. Щойно роботи будуть завершені, вони повернуться до відключень.
Будівництво фортифікацій, безпечний освітній офлайн-процес та відновлення зруйнованих будинків. У Запоріжжі з візитом побував прем'єр-міністр України. Денис Шмигаль відвідав збудований оборонний рубіж. Наступним етапом стане нарощування обсягів будівництва фортифікаційних споруд. Ключовим питанням під час візиту стало й обговорення офлайн-освіти. Нині тривають роботи зі зведення підземних шкіл на п'яти локаціях. На ще одну таку школу уряд додатково виділить кошти для її зведення.
Це школа Елінд, на яку виділено сьогодні додатково сімдесят вісім мільйонів гривень. І також наша мета в цьому році запустити освітній процес офлайн і на базі цієї школи також. Це не останнє виділення грошей на будівництво укриттів, де буде проводитись освіта і освітній процес. А також найближчим часом ми повідомимо про ще одну школу на території Запорізької області, однієї з громад Запорізької області. І сподіваюся, що це буде ще не одна. Наша мета – надати безпечні умови для освіти офлайн для наших дітей.
У фокусі уваги й питання відбудови зруйнованих російськими ракетами будинків. На проспекті Соборному, сорок чотири вже триває будівництво, яке повністю профінансоване. Виділили кошти й на реконструкцію дому по вулиці Зестафонській, вісім. Два з чотирьох під'їздів відновлюють, а мешканцям ще двох під'їздів, які не підлягають відбудові, видали сертифікати на придбання іншого житла.
Видані сертифікати п'ятдесяти дев'яти сім'ям на їхні квартири. Але, на жаль, сьогодні лише чотири змогли купити квартири за ці сертифікати, тож прем'єр-міністр України поставив завдання до першого серпня повністю всі сертифікати наповнити грошима, щоб мешканці змогли реалізувати своє право і обміняти сертифікати на квартири або на території Запоріжжя, або Запорізької області, або на території інших областей нашої держави.
Дефіцит води, світла та малий врожай. З такими проблемами цьогоріч стикнулися жителі Воздвижівської громади. Усе через сильну спеку та постійні відключення світла. Ще одне питання, яке постало перед жителями – опалення домівок взимку. Наші журналісти разом із благодійниками Карітасу завітали до прифронтової громади, аби дізнатися про нагальні потреби людей. Подробиці у матеріалі.
Тетяна, жителька села Воздвижівка, мешкає разом із чоловіком, донькою та онуками. Жінка доглядає за чоловіком, якого паралізувало півроки тому. Поки донька працює, а діти навчаються. Пані Тетяна ділиться. Цьогоріч через аномальну спеку на городі майже нічого не вродило. До того ж у селі дефіцит води, тож поливати город доводиться питною.
Немає дощу. І все таки цвітуть, цвітуть, ось підіть гляньте, огірки цвітуть красиво, а нема нічого. Картошка теж, ну, що там, два-три картопки під кущиком, ну це, це ж взагалі не було дощу нормально.
А вода є, щоб поливати?
Нема, привозна, оце в цю бачочок ми завозимо воду в басейн, привозять нам тим машиною.
Води не вистачає, бо свердловини працюють від світла. В середньому жителі села на день мають від двох до п'яти годин енергопостачання. Найгірша ситуація із водопостачанням нині у Добропіллі, зазначив голова Воздвижівської громади.
В зв'язку з електропостачанням скважини не заповнюються, не встигають вони накачувати об'єм тієї води, що потрібно для населення. Великі дуже перебої. Ми то поставили генератори, але паливо виділили, ну виділили перші шістсот, шістсот літрів на генератор на один, другий генератор це у верхній терці, другий генератор будемо ставити у Долинки, в Долинському окрузі теж виділимо паливо, але у нас цього палива не дуже достатньо.
Вже готуються у селі й до зими. Зокрема, для жителів волонтери Карітасу привозять паливні брикети. Отримала їх і пані Неля. Жінка разом із чоловіком переїхала до села Воздвижівка, коли Запорізький фронт наблизився до її рідного села Залізничне. Обидва живуть на пенсію, а продукти купляють у сільському магазині.
Чому вирішили саме, саме сюди переїхати?
Так вийшло. Тут вроді тихіше було, сусіди виїжджали і забрали нас сюди. Тепер сусід умер, сусідку забрали, то а ми залишилися в цій хаті жити. Да, брикети, отож трошки купили дров, бо треба ж під брикети чимось розтоплювати. Оце таке.
Наскільки це врятує ситуацію взимку?
Ой, ну я не знаю, я... Ну, звісно, той, будемо топити хорошо, бо то, що у нас хата дуже погано отоплюється, вона тут взагалі плити немає, все воно. Холодна хата, звісно, будемо топити. От душі тепер спасибо, що дали нам <laughs> брикети, тепер будемо топити хорошо.
Вже готова й до зими жителька села Галина Погоріла. Жінці дев'яносто два роки, тож потребує постійної підтримки. Допомагають Галині як благодійники, так і діти, зокрема привозять воду та продукти.
Допомагають діти вам?
А як же? А хто ж мені допомагатиме? Вони ж і приїжджають.
А що вони вам привозять, окрім ліків?
<laughs> Ну, діти привозять, вже діти не буду казати, що не возять.
Ну,
Привозять. Спасибо їм, хай Бог дає їм здоров'я.
Для того, аби пережити опалювальний сезон, жителі села пільгових категорій отримали по чотири тони паливних брикетів.
Це люди похилого віку шістдесят плюс, люди з інвалідністю перша та друга група, багатодітні сім'ї з трьома та більше неповнолітніми дітьми і самотні матері чи батьки, опікуни таких діток. Дуже складна ситуація з паливними брикетами, також це питна вода, ну і гуманітарна допомога продовольча.
Також благодійні організації допомагають тамтешнім і медикаментами. Пані Тетяна говорить, базових ліків вистачає, а от засобів індивідуальної гігієни, таких як памперсів чи пелюшок, бракує.
Привезли, раз чи два я взяла, і все, поки вони якось не виходить у них привозити. А раніше теж я питала, у них не було. А тоді привезли один раз, по-моєму, а другий раз, по-моєму, вже й не було.
Близько чотирьохсот тонн брикетів благодійники Карітасу планують доставити у громаду до кінця серпня. Це допоможе понад двомстам домогосподарствам пройти зиму із опаленням. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Напав серед білого дня у під'їзді та, погрожуючи ножем, відібрав прикраси, гроші та телефон. У Запоріжжі поліція оперативно затримала зухвалого грабіжника. Більше про цю та інші події в регіоні далі у нашому дайджесті. Відібрав прикраси, гроші та телефон, погрожуючи ножем. У Заводському районі невідомий слідкував за жінкою, а зайшовши у під'їзд, напав на неї з ножем та відібрав майно. Потерпіла одразу зателефонувала у поліцію, по гарячих слідах нападника знайшли та затримали. Ним виявився раніше судимий тридцятичотирирічний запоріжець, який лише три місяці тому звільнився за аналогічний злочин. Неподалік від місця події правоохоронці виявили речові докази, викрадене майно та ніж. Нападнику повідомили про підозру та перевіряють причетність до схожих злочинів у Запорізькій області. В одній з багатоповерхівок вогонь охопив квартиру на третьому поверсі. Попередньо зайнялися домашні речі на площі п'ятдесят квадратних метрів. Рятувальники, окрім гасіння пожежі, ще й евакуювали мешканців будинку. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах на стисненому повітрі, а ще встановили спеціальний пристрій для проведення димовидалення з під'їзду будинку. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Вирішив розібрати боєприпас на власному подвір'ї, який вибухнув у руках. В результаті житель Оріхова отримав травму голови та знепритомнів. Потерпілого екстрено госпіталізували. Правоохоронці нагадують, в разі виявлення вибухонебезпечного предмета не чіпайте його та негайно звертайтесь до правоохоронців та рятувальників.
На вулиці Круговій, що у Шевченківському районі, через ворожу атаку постраждали чимало будинків, серед них і приватні. З метою відновлення власники подають заяви на компенсацію в рамках послуги «Є відновлення» через Дію. Зробити це можна і через ЦНАП за умови державної реєстрації житлового будинку або квартири в реєстрі нерухомого майна. Заяву в Дії може подати лише власник нерухомого майна. Отримувач компенсації може використати кошти тільки за цільовим призначенням на придбання будівельних матеріалів для самостійного виконання ремонту або замовити відповідні роботи в певних магазинах-учасниках програми, які надають такі послуги. Їхній перелік можна знайти на сайті «Є відновлення». Максимальний розмір компенсації становить близько п'ятсот тисяч гривень для приватних будинків і триста п'ятдесят тисяч для квартир.
Комісія по компенсації виставляє завдання на чек-лист, відповідно до якого вказана адреса, яку потрібно буде обстежити. Повинен бути по цьому адресу зроблений акт. Тільки після акту йде чек-лист. На чек-листу робоча група виїжджає і фотографує всі пошкодження, робить фотофіксацію. Потім цей чек-лист разом із фотоматеріалами віддається на комісію компенсації.
У Запоріжжі тривають перевірки найпростіших укриттів міста. Їх проводять фахові комісії, у складі яких представники районних адміністрацій та надзвичайники. Цього разу такий рейд відбувся в одному з укриттів Комунарського району, яке вважається зразковим. Це сховище розраховане на понад сотню людей, має кілька виходів, облаштоване меблями, необхідним запасом води та їжі. Крім цього, тут також є дозиметр на випадок витоку радіації, аптечки, вогнегасники та автономна система вентиляції. Під час перевірки жодних порушень фахівці Де Ес Ен Ес не виявили. В управлінні з питань попередження надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення додають, подібні перевірки відбуваються щоквартально у різних районах міста.
Відповідно до рішення Ради оборони Запорізької області, Запорізькою міською радою організовано проведення щоквартальних комісійних обстежень фонду захисних споруд. Під час даних заходів визначається загальний стан об'єкта та надаються пропозиції для приведення у готовність захисної споруди. Також на виконання доручення голови Запорізької обласної державної адміністрації проводиться робота щодо обстеження всього підземного простору міста Запоріжжя. Мета цих заходів – виявлення нових об'єктів, які можна використовувати як найпростіші укриття. Протягом липня планується відпрацювання Вознесенівського району.
Відроджують козацькі традиції, виховують патріотизм у молоді та готують підлітків та юнаків до служби у Збройних силах України. Усе це про Запорізький центр козацького військово-патріотичного виховання «Школа Джур». Наразі в центрі навчається близько сімсот вихованців. Це діти шкільного віку від шести до вісімнадцяти років. Про роботу закладу розкажуть наші журналісти.
Виховання патріотизму і духовності, національної свідомості, поваги до держави, гордості за минуле і сучасне свого народу – невід'ємна складова занять у закладі позашкільної освіти Запорізький центр козацького військово-патріотичного виховання «Школа Джур». Осередки школи Джур є у кожному районі Запоріжжя.
У нас різні гуртки, але одна спрямованість – це військово-патріотичне виховання. У нас є гуртки загальнофізичної підготовки, спортивних танців, реабілітації, історії, але все, всі вони все одно проходять початкову військову підготовку.
Щороку восени та взимку для вихованців школи організовують спеціальні виїзні заходи козацького військово-патріотичного виховання. Їх називають вишколами. Школярі разом з наставниками живуть у польових умовах три доби. У цей час проводять заняття та змагання. У такий спосіб закріплюють пройдений матеріал. Директор розповів, що їхній заклад був одним із засновників обласного вишколу «Сокіл Джура».
Десь у дві тисячі третьому році зібрали активістів з кожної області, де є такі гуртки, як у нас, і на фоні напрацьованих матеріалів кожного, як кажуть, області, міста була створена ця загальноукраїнська програма «Сокіл Джура». Вона об'єднує всіх наших дітей в одну єдину родину.
Вихованець школи Джур Олександр займається у школі Джур десять років. За цей час хлопець вже став хорунжим сотні пластуни та головою учнівського самоврядування.
Розказав взагалі мій брат. Він теж сюди ходив. Він мене коли з садику забрав, я ходив сюди, ну, ось так от я сюди прийшов. Коли у якогось, наприклад, якась проблема чи питання, вони кажуть мені, я приходжу до, з цим до, до керівництва, ми це обговорюємо і намагаємося якось вирішити.
Ще один Олександр, вихованець старшої групи, ходить на заняття п'ять років і добре розуміється у своїй справі. Найбільше йому подобаються заняття з рукопашного бою, оскільки на них він може показати свою силу. Зізнається, любов до школи Джур йому прищепив батько.
Познайомив мене батько, він дуже довго сюди ходив, якраз таки до армії, та й після армії він тренував дітей. Ну, за його рекомендацією прийшов сюди.
Завдяки таким закладам позашкільної освіти молодь здобуває первинні загальновійськові та спеціальні навички, необхідні для відстоювання державної незалежності та територіальної цілісності України. Надія Пилипенко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році наша країна вперше брала участь в Олімпійських іграх як незалежна держава. Тож саме дев'ятнадцятого липня з дві тисячі двадцять першого року в Україні відзначають День тренера. З нагоди професійного свята у незламному хабі нагородили почесними грамотами і привітали тих, хто веде до перемоги та виховує спортивне майбутнє країни. Це тренери спортивних шкіл міста, вихованці яких привезли до Запоріжжя не одну медаль.
Це моя праця, улюблена праця. Це не важко, це у серці. Я усе життя займався спортом і так повелося, що не зміг нікуди більше піти, як тільки у тренерство.
Чого зараз більше прагнуть діти, які приходять на тренування? Це проведення вільного часу, чи вони все-таки мріють про досягнення, про вершини, про призи?
Однозначно, це чемпіонство, стати чемпіонами, цього вони і прагнуть. Бути сильнішими – це їхнє прагнення.
Мій тренер дуже уважний, відповідальний, допомагає, підтримує. Ну, взагалі він дуже хороший. Я бажаю своєму тренеру, щоб він був завжди з нами, підтримував нас та направляв нас в майбутнє к успіхам.
Звичайно, у нас роки коронавірусу, у нас вже роки війни. І дійсно діти, мабуть, вони трошки засиділися. І для цього у нас є розвинута така мережа дитячо-юнацьких спортивних шкіл, їх двадцять в нашому місті, які фінансуються за счет міського бюджету. Всі вони готові прийняти дітей, батьків з різних видів спорту. Може, хтось більш ігровий вид спорту обирає, хтось індивідуальний. Все це є, приводьте своїх дітей, і наші тренери, у яких сьогодні свято, вони зроблять з них, з них переможців, тому що українці – це нація переможців.
двадцять першого липня в Україні відзначається День металурга. З цієї нагоди у Палаці культури «Дніпроспецсталь» нагородили найкращих працівників галузі. Відданих своїй справі металургів, хіміків, лаборантів та інструкторів нагородили почесними грамотами, подяками та відзнаками, а також медаллю за особистий внесок у розвиток міста Запоріжжя та орденом за заслуги. Привітати металургів з професійним святом завітали представники міської та обласної влади і безпосередньо керівництва Дніпроспецсталі.
Окремо хочу подякувати кожному з вас за те, що ви залишилися при фронтовому місті в цей складний час для того, щоб виробництво працювало на благо нашої оборони, на благо нашої економіки, на благо нашої перемоги. Щиро вам за це вдячний. Вітаю вас з професійним святом. Дійсно, кожному бажаю міцного здоров'я, віри в перемоги і віри в наше спільне яскраве майбутнє. Зі святом вас!
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.